Готель «Весна» в Трускавці. Наліво донизу, по сходах на бювет, але ми туди не підемо. А піднімемось тут трошки вище. Вулицею Суховоля. Колись дуже популярна вулиця. Трафік був серйозний. І пішохідний, і автомобільний. Ну, зараз є то, що є. Хоча зараз і літо, і липень, але... Тут, до речі, от праворуч висів чи не останній таксофон в Трускавці. Кому знову ж таки така інформація цікава, станом на зараз його вже нема. Скільки я пам'ятаю, в Трускавці таксофонів не залишилось. В Дрогобичі поруч є таксофон робочий, можна телефонувати. Майже біля самої площі ринок, ми його показували у нас на каналі. І є ще у Львові робочі таксофони. Та, треба буде окремо про це відео зняти, якщо тема цікава, де ще є таксофони у Львові. У Львові ще реально знайти таксофон робочий так само. Ну, а вулиця Суховоля. Тандир. В тандирі гарні квіти. З цим не посперечаєшся. Гарне оформлення. Ну і що, я планую, щоб зараз маршрутка проїхала, двієчка, наприклад. Ми завжди так дивимося, щоб саме в цей час їхала маршрутка і ви розуміли, що маршрутки ходять. Але якщо проїде трійка, ви не ображайтеся. Може і трійка проїхати. В Трускавці курсує дві маршрутки, номер 2 і номер 3. Та, їде трійка, до речі. Трійка ходить від Кристала до лікарні. А двійка від Кристала до Молдови. Та скоро буде і цей двійка їхати теж. А, жінки теж захоплюються квітами біля магазину. До чого дійшло? Жінки приходять в магазин одягу, щоб подивитися на квіти. А? Коли таке було? Тут теж дім торгівлі вже трошки занепадає, не знаю, яка його подальша доля. Думаю, скоро забудують. Ліворуч Кришталевий палац. Один з входів. А Іла Соломія не працює вже давно, на жаль, на жаль. Тут на цій вулиці взагалі мало що працює. Навіть влітку.
Чи то в той бік, та перейду в той бік. Що я тут по сонцю йду, правда? В стіні буду вам показувати. Так краще. І видно вам краще, і мені. А і з цього боку ми рідше ходимо, завжди з того боку ходимо частіше. Так показуємо з того боку на цей бік, на Женеву. А зараз від Женеви будемо показувати. Під Женев'я, за Женев'я і між Женев'я. На горизонті з'являється санаторій Рубін. Ну, так є. Рубін, Янтар, потім алмаз і кристал. Хто би що вам не розказував, які би байки не вішав. Працює тільки кристал. І то так на півпальчика працює кристал. Алмаз не працює кілька років. Рубін, Янтар більше 10 років не працює. Видите, перевага нашого каналу, що все, що ви на ньому побачите, ви справді побачите на власні очі. Зробите власні висновки. Це означає, що ніхто не зможе вам, грубо кажучи, навішати. То, що на словах можна розказати, самі розумієте. Що хочете, можна на словах розказати. А то, що ви бачили на власні очі, це воно так справді є. Цим вже не зманіпулюєш. Леви, так, ви подумали, супер-супер готель, правда? Такі леви, такий ресторан. Ну, от багато теж хто думає, що це супер готель. З того боку Райфайзенбанк працює, ну, наскільки я знаю, до останнього часу ще працював. Нафтуся Турне працює, там же Орен, там взагалі нічого не працює. І що справді, Райфайзенбанк останній, хто працював, і то щось сьогодні двері зачинені, я вже не знаю, можливо вони з'їхали, мене не попередили. Буває і таке. Ой, цікаво, що біля Женеви сталося, що там дві карети швидкої допомоги стоять, коротше кажучи, біля Женеви. Біля Женеви, біля дитячого табору Артек. Я потім як дізнаюся, вам розкажу. Поки що я не знаю. Цей ресторан не працює. Перейдемо вже на правий бік. Ну, а це от вона Женева, бачите. Такі балкончики придахові, невеличкі. Цікаво, по скільки людей селять в двомісні кімнати зараз, коли там діти живуть. <laughs> Так, Рубін. Рубін продовжує заростати, він вже навіть не Убін і не Бін, вже всі літери впали. Продовжує заростати, все за планом. Артек Прикарпаття, і ми бачимо, автобус стоїть ФК Тростянець. Серйозний футбольний клуб. Це без жартів. Мало де зараз ще дитячим спортом, дитячим футболом займаються. Тому якщо займаються, це завжди приємно. Так, далі Янтар. Видно трошки янтаря. А тепер за кущами не видно. А й видно ті будиночки, які Женева собі колись намагалась будувати, не дуже добудувала. О, а тут справа магазин відкрився Среш. Ну, якщо я правильно читаю. Знаєте, що в перекладі означає з англійської мови це слово, як не знаєте, можете знайти собі в словнику, перекласти самостійно. А, Янтар. Багато зелені, фонтан не працює. Фонтан колись працював, зараз фонтан не працює. Що, дійдемо до магазинчику? А давайте зайдемо. Ну, не зайдемо, дійдемо до нього.
Будемо їсти щось?
Чути, що теж магазин не з бідних, генератор купив. Ліворуч риночок. Не працює.
Мегамаркет ТКС. А що ж нема автомобілів? Чи в цей магазин прийнято пішки ходити? Чи на гелікоптерах приїжджають, прилітають? Та не видно, щоб хтось пішки ходив. Ну, значить, це супермагазин раз. Може собі дозволити, щоб і на парковці людей не було. І в магазині людей не було, а генератор гуде. Круто. Ага, бачите, це до нової пошти автомобіль приїжджав. Я думав, що це все-таки хтось сюди. Ні, це людина з нової пошти забирає товар. А, ти магазин треш. Траш. О, там взагалі нікого немає. Я щось думав, що там веселіше, чесно скажу.